Один зняв кандидатуру, іншого пікетували. За два дні до виборів ректора студенти і викладачі Тернопільського медуніверситету мали змогу востаннє поспілкуватися з кандидатами на цю посаду. На зустріч прийшли як ті, хто зі своїм вибором вже визначився, так і ті, хто ще сумнівався щодо того чи іншого претендента.
Я не буду брати участь у виборах ректора. Я брала участь у виборі представників для виборів ректора, і своєму представнику я довіряю. І, ну, в принципі, знаєте, мені здається, всі кандидати в даному випадку гідні. Мені цікаво детальніше дізнатися про їхні програми, от я за цим і прийшла. Але так, я вже обрала для себе фаворита.
Я чекаю, що коли всі кандидати будуть разом, це буде трішки по-іншому, ніж коли кожен приходив особисто до нас. Всі, хто балотується, я вважаю, це достойні відомі люди. Тобто в будь-якому разі я вважаю, що університет не програє. І тому, можливо, за людськими рисами йде перевага.
Ще перед початком зустрічі Василь Бліхар зняв свою кандидатуру із виборів ректора, а незабаром під дверима зали іноземні та українські студенти вигукували гасла проти одного з кандидатів. Та вже за кілька хвилин у коридорі адмінкорпусу було порожньо. Пікетувальників розігнала охорона.
Security, they came to us and they uh, kick us out of this building, and they say like you should go to your homes or you will have um, problems with our university.
Охорона підійшла до нас і вигнала геть з приміщення. Вони казали, що нам варто йти додому, інакше ми будемо мати проблеми з нашим навчанням в університеті.
Они нападали на нас, порвали э, плакаты, э, разогнали нас, покопнули так, и по ногах ударили. Мы просто, они там читали, мы против кого пришли. И мы просто пришли против декана иноземный факультет. Uh, ну, который просто он, ну, как он там э, разводит коррупцию в университете. И страдают от этого все иноземные факультеты, студенты. Ну,
Якщо ти не заплатиш, ти не здаш екзамену.
Like uh, if you will not pay, you will not pass the exam.
І вибирають вони не в загальному, вони вибирають особливі імена щороку.
And they choose like not like generally, they choose special names every year. They choose like ten or fifteen one, and like um, say you have to pay to pass this exam.
Вони вибирають десять-п'ятнадцять осіб і кажуть: ти маєш заплатити, щоб здати цей екзамен.
Тож завершилася зустріч спокійно, а про нещодавній пікет у стінах адмінкорпусу медуніверситету нагадували тільки порвані плакати в руках охорони.